Stand up, please. Happy to see you. Let's sing together. Good morning, good morning, good morning, children. Як ви мені відповідаєте?
Good morning, good morning, good morning, teacher.
Good morning, good morning, teacher. Very good. I'm very glad to see everyone. Please sit down. Okay. Діти, today our class is a one big team. Our class is one big team. Одна велика команда. І сьогодні you need to get many points. Багато балів. Якщо ви заробите разом з командою п'ятнадцять балів, отримуєте одну наклеєчку в кінці уроку кожен. Якщо двадцять п'ять, дві наклеєчки, якщо тридцять п'ять, то три.
Е,
Зрозуміли головну мету?
Так.
Окей.
Да.
Let's get points together. Help your team, but be attentive. Будьте уважними. Якщо ви будете шуміти, то я буду віднімати одразу по п'ять балів від вашої шкали. п'ять. Ого-го, багатесенько. Так, і для того, щоб рахувати ваші очки, у мене тут на екрані буде табло. Я не зможу повернути вам екранчик, тому я буду сама рахувати і обводити вам ці числа, які ви досягнули. Окей, let's start our lesson. Now, let's read tongue twister. Tongue twister. Скоромовочку. Так, нам доведеться повернути наш екранчик, тому що у нас немає світла. Тому please look at the screen.
Я я
Look at the screen. Так. I'll read first. Cooks cook creamy cupcakes quickly. Who can read faster? Мирослава.
Cooks cook creamy cupcakes quickly.
Так, один бал. Рахую далі, Олексій.
Cooks cook creamy cupcakes creamy.
Quickly, yes, Emma.
Cooks cooks cook creamy cupcakes
Quickly.
quickly.
Okay, one more time. Матвій.
Cooks cook creamy cupcakes quickly.
Yes, cooks cook creamy cupcakes quickly. Very good, very good. І так, заробили ви чотири бали для своєї команди. Великої-великої команди. Окей, very good, very good. Now, let's move on. Давайте рухатись далі.
You can see test papers on your desks. Look at them, please. Let's review words and phrase that we learned last lesson. Let's review, давайте пригадаємо the words, слова that we learned last lesson. Також в кінці у вас є запитання. What would you like? Ви маєте написати відповідь, що з запропонованої їжі вам подобається. Окей. Match words and pictures. You have two minutes. Час пішов. Швидесенько.
А давай.
Коли вийде час, будете здавати листочки. Хто зробив, піднімаємо на мене очі. Але не забудьте дати відповідь на питання в кінці. Подивіться уважно. Так. Півхвилиночки. Відкладіть свої листочки. Здасте в кінці уроку. Отже, як ви здогадалися, наша тема продовжується. І вона називається Eating Out. Eating Out. Так, look at the screen. Look at the screen. Щоб ви бачили його хоч трошечки. Так, добре. Слова ми з вами повторили. А тепер переходимо до наступної частинки уроку, де ми пригадаємо з вами вирази, які допоможуть нам у виконанні наступних вправ. А саме is there any та are there any. Хто пам'ятає? Who remembers? Як вони перекладаються? Милана. Так, підказує Катерина, як перекладаються.
Чи є щось?
Так, чи є щось у якомусь місці? Так. І хто пам'ятає, коли ми використовуємо is there any, а коли are there any? Окрім Катерини. Давайте, Мирослава.
Is there ми використовуємо в однині, а are there ми використовуємо в множині.
Very good. Так, це питання про те, де знаходиться, чи є щось в якомусь місці. І також використовуємо is there any в однині, а are there any у множині. Тому, щоб усі запам'ятали це, please stand up and let's sing a song. We learned this song last year. Ми вивчали цю пісеньку на минулому році. Тож, listen. Is there any? Це є однина. Are there any? Це є множина. Very good. Тепер по рядочку. Ви за мною. Is there any? Це є однина. Are there any? Це є множина. Very good. You remembered. Sit down, please.
Now, let's make a bottle game. Let's make a bottle game. У нас на дошці є дуже багато різних, різної їжі. Look at these pictures. There are many, many dishes. І зараз ми спробуємо скласти приклади запитань. Наприклад, is there any apple juice? Is there any apple juice? Або are there any eggs? І так далі. У вас ще є багато різних картинок, з якими ви можете скласти приклади. Тому raise your hand. Так, давайте, хто у нас ще не був? Давайте, Матвій.
Is there any... Ой, are there any biscuit?
Чого?
Biscuits?
Biscuits. Okay, go to the blackboard. Виходь до дошки. And write your question. Write your question. Запиши своє питаннячко. На екранчику ми можемо бачити наші вирази. Is there any та are there any? Так, окей, next. Next, Катерина.
Are there any salad?
Are there any salad? Але salad у нас один.
Is there any salad?
Very good, very good. Okay, go to the blackboard too.
Bis.
Забувся, як пишеться? Ось у вас було це слово. Biscuits. Схоже на biscuit, але ми не читаємо це як biscuit.
Bis.
Тримай. Напиши. Так, наступний. Хто може дати наступний приклад? Мирослава.
Uh, is there any cheese?
Is there any cheese? Okay, go to the blackboard and write your sentence. Угу. Так, щось ви тут в різнобій написали, але нічого, напиши знизу. А я тим часом зараховую вам бали, тому що вже було троє. Раз, два, три. Так, ви наближуєтесь до першої позначки. Ще останнє давайте напишемо. Емма.
Are there any?
Are there?
Are there any a bowl of pasta?
А are there any коли ми використовуємо? Коли скільки?
Коли однина.
Якраз is there any, підкажіть клас, коли використовуємо?
В однині.
А are there any? У множині.
Множині.
Тому придумай якесь інше речення. Спробуй.
Are there any?
Будь-яка страва. Так, давайте хтось підкаже. Руслан.
Uh, is there uh, is there any cake?
Is there any cake? Very Окей. Write your sentence. І я рахую ще один бал. Так, уже у вас вісім. Так, швиденько, швиденько. Давайте, поки Ярослав пише, ще хтось один. Милана.
Are there any is
Are there any чого?
hand? Hand.
А ham у нас ус в якій кількості? Один. Думай ще.
Is there any hand?
Yes, is there any ham? Так, very good. Go to the blackboard. Витримо останнє речення, напиши тут.
Тут, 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 тут S.
Так, все, все, все. Окей, поки Мирослава е, Мілана пише, я зараховую бал.
А знак питання? А знак питання де? Там це.
Все, на цьому ми це завданнячко закінчуємо.
А де знак питання?
Нічого, забулися питаннячко, поставте питаннячко, допоможіть своєму товаришу. Швиденько, Милана.
Там нету буквы S.
Окей. Now зробимо фізхвилиночку.
Це.
Let's have a rest. Милана, дописуй, будь ласка, ми вже зараз будемо рухатися. А, так. Я поверну вам ноутбук, щоб усі все бачили. Stand up, please. Look at the screen and move your body. О! Трошки тихенько, але ми будемо ще тихіше. Так. Pull. Pull, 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 pull. Тягнемо. Так. Turn. Turn, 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 turn. Так, окей, next. Окей, next.
Сейчас будет самое.
Аплодуємо самі собі. Окей, very good. Now, we need to remember. Ми маємо пригадати how to answer these questions. How to answer these questions? Як відпові- На такі питання. І в цьому нам допоможе a cartoon. Let's watch a cartoon. Зараз зробіть дослідження. Як наші герої будуть відповідати на ці питання? І скажіть, яка відповідь має бути у стверджувальному реченні, а яка у заперечувальному? Так, be quiet. Будьте тихенькими, бо у нас звук також дуже тихенький.
Are there any cupcakes?
Oh.
There isn't a tree. No problem. Is there any orange juice? Yes, there is. Are there any cupcakes? Yes, there are.
Yummy!
Oh no, there aren't any glasses. Hold on.
Окей. Very good. Чи зрозуміли ви, як можемо відповідати на запитання Is there any та are there any? Олександр, Олексій?
Yes, there is. Is. Yes, it is.
Майже. Катерина?
Yes, there is. Yes, there are. No, there isn't.
Very good.
No, there aren't.
Great job! Катерина допомогла нам усім і розказала про відповідь у стверджувальному реченні і у заперечувальному. Тому зараз ми повторимо це з вами разом. Look at the screen. Якщо відповідь так, yes, there is. Repeat together.
Yes, there is.
Yes, there is. Якщо у множині, також відповідаємо yes, there are.
Yes, there are.
Так, тобто відповідаємо так, є. Є у нас там щось. Далі, якщо відповідь ні про однину, no.
No, there isn't any.
No, there isn't any.
No, there aren't any.
And no, there aren't any. Together, no, there aren't any.
No, there isn't any.
Так, хто про isn't, хто про aren't.
No, there aren't.
Ще раз. No, there isn't any.
No, there isn't any. No, there aren't any.
There aren't any. Very good. Молодці. Так, окей. Let's move on. Давайте рухатись далі. Now, we will guess. Ми вгадаємо з вами what sandwich or what roll. Yes, what role has the boy? We will guess what the role has a boy.
Ми прослухаємо аудіо і спробуємо вгадати, який бутерброд є у хлопчика. Він загадав певний, і дівчинка у нього питатиме, що в ньому є. І тому зараз ми спробуємо послухати і відповісти на питаннячко, який саме сендвіч він має. Listen carefully.
Say the letter. Guess what's in my roll?
Guess what's in my roll. Guess, вгадай.
Де вони?
Are there any tomatoes?
Are there any tomatoes?
Yes, there are some
Хто рухається? Silence. Тишу робимо. Бо нічого не почуємо.
Мінус п'ять балів.
<laughs> Правильно, Матвій.
tomatoes.
Is there any cheese?
Is there any cheese?
No, there isn't any cheese.
Is there any ham?
Is there any ham?
Yes, there's some ham.
Окей. Трошки поганенько було чути. Але ми знаємо, що в його сендвічі є there is some ham. Чого є?
Трохи, трохи м'яса.
Шинки.
Шинки.
Шинки. Так, є. Зараховую вам бали, розумнички.
Та трохи помідорів.
І
І трохи помідорів.
Трохи помідорів.
трохи помідорів. Давайте перевіримо.
Guess what's in my roll?
Слухаємо ще раз.
Are there any tomatoes?
Are there any tomatoes? Слухаємо, чи є вони.
Yes, there are some tomatoes.
Так, Катерина була права. Отже, now open your books. Open your books on page twenty-seven.
Сова.
Open your books on page twenty-seven. Faster, швидше. І так. Look at the text. Look at the text. Ми вже знаємо, що є в сендвічі, чого немає. Тому choose the letter with picture. What's in his sandwich?
Бі.
Матвій каже, що B. Всі згодні?
Так.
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 Yes, of course. Ще один бал вам зараховуємо. Окей.
Тому що на першому моцарелла лишилось.
<laughs> Так, ти вгадав. Дуже добре. Окей. Let's move on. Давайте рухатись далі. Now we will play a game. Guess what's in my sandwich. Тепер ми пограємо у таку саму гру. Guess what's in my sandwich. I'll show you some pictures. Я покажу вам декілька картиночок. I have five pictures of different sandwiches. One, Yummy. Chocolate sandwich. A sandwich with cheese and salad. A sandwich with tomatoes and salad. Так. Look at these pictures. Подивіться на ці картиночки. Зараз ми оберемо одного учня, який вийде до дошки з зав'язаними очима. І він має вгадати, який саме сендвіч обрала я. Але в цьому йому допоможете ви, його друзі. Dear friends, help your classmates guess a sandwich. Is, давайте у нас буде Матвій. Матвій, go to the blackboard. We will close your eyes. Давай сюди. Так, Матвій запам'ятав, які у нас є картинки. Запам'ятав, Матвій. Нічого, тобі допоможуть зараз. Вони тебе дуже люблять, вони тобі допоможуть. Так. Щоб здогадатися, який сендвіч я обрала, Матвій буде ставити вам питаннячка. Я обираю ось цей. Він цього не бачить. Зараз він буде вам задавати питання про те, що ж є в цьому сендвічі. And you need to answer. Answer together. Yes, there are. Або yes, there is. Чи no, there isn't. Або no, there aren't. Щоб допомогти йому. Окей. Задавай питання.
Is there any egg? No. No. No.
No, there isn't. Повна відповідь.
No, there isn't any.
Окей, ставимо бал. Далі, Матвій.
Are there any tomato in? No, there isn't.
There aren't. Тому що їх декілька, так? No, there aren't. Окей. Ще питай.
Is there any ham?
No, there isn't any. Окей. <laughs> Щось складний у тебе сендвіч потрапився. Давай підкажемо тобі. Він солоденький.
Is there any chocolate?
Повна відповідь, яка так?
Yes, there is.
Yes, there is. Okay, now turn around, turn around and choose. І обери той, який я загадала. Покажи на нього пальцем.
Мама, свет.
<laughs> Ось цей. Окей.